Слухайте, панство, світ переживає шалений сплеск розвитку криптовалютних платіжних систем. Там поки панує хаос. Але охочих вкласти реальні гроші в крипту дуже багато, і Україна не відстає від світових трендів. В нас теж є чимало людей, яка вважає купівлю криптовалютою вигідною інвестицією.
За рейтингом Україна в топ-п'ятірці країн світу за кількістю людей, які займаються криптовалютами або тримають гроші в крипті, будемо це так називати.
Ну так. Угу.
Ну, ось тільки далеко не всі люди мають хоча б базові знання як про самі криптовалюти, так і про елементарну фінансову безпеку в мережі. Тож криптовалютний бум відкриває велике вікно можливостей, на жаль, і для різноманітних шахраїв. Як вони працюють, як не стати їхніми жертвами, про це далі в сюжеті.
Вона на ринку досить молода, ще недостатньо регульована, але вже є солодкою приманкою для шахраїв. Бо махінації через звичайні онлайн-банки вона відкинула на задній план. Афери у сфері криптовалюти кожного дня стають популярнішими, бо кількість людей, що інвестує у цей актив, щодня теж збільшується, кажуть експерти. Українці не виняток, на собі випробовують так звані прибуткові інвестиції, а в результаті залишаються без нічого.
В Україні криптовалюта офіційно має статус цифрового активу, тому викрадення криптовалюти юридично порівнюється до крадіжки звичайних коштів.
До прикладу, на Чернігівщині чоловік у соцмережах побачив повідомлення про швидкий заробіток через крипту, зареєструвався на сайті та виконував інструкції, перерахував гроші, аби потім вивести відсотки. В результаті ані відсотків, ані своїх вкладених грошей він так і не побачив.
Загалом потерпілий перерахував невідомим понад 156 тисяч гривень. Зрозумівши, що його ошукали, чоловік звернувся по допомогу до поліції. За цим фактом поліція розслідує кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство».
Якщо в крипті вам хтось обіцяє мільйон іксів, 4 тисячі доларів за те, що ви просто перейдете за посиланням, не вірте. Дуже високий шанс, що це скам навіть без попереднього ресерча.
Швидкий заробіток випробувала на собі 41-річна житомирянка. Злочинцям віддала 11 тисяч гривень. Ті працювали за такою ж схемою. Шахраї використовують недостатню обізнаність жертви і атакують її зненацька. Щоденно на ринку шахрайств з'являються нові схеми – фішинги, трикутники на обмінних сервісах, шахрайські інвестиційні проєкти, викрадення ключів та багато інших шляхів. Найрозповсюдженіший серед них, каже експерт із розслідувань кіберзлочинів, пов'язаних з криптою, є шахрайське підписання смарт-контрактів.
Шахраї надсилають потенційній жертві спеціальне посилання або повідомлення, і перейшовши за яким людина, не підозрюючи про небезпеку, підписує спеціальний хакерський смарт-контракт. Тобто після підписання цього контракту кошти автоматично списуються з гаманця жертви і миттєво переводяться на криптогаманці злочинців.
Наступний за популярністю спосіб – отримання доступу до приватних ключів.
Шахраї отримують доступ до приватних ключів або сід-фраз, що використовуються для відновлення доступу до криптогаманця. Як тільки злочинці отримують ці ключі, вони самостійно входять до гаманця жертви, виводять ці кошти на власні рахунки.
Сід-фраза, вона записується в паперовому вигляді, складається з 12, 24 або 48 слів, фраз, так би мовити. І деякі люди її, щоб не, знову ж таки, не загубити, зберігають на комп'ютері. Потім вони заходять на якісь неперевірені сайти. За допомогою цих сайтів шахраї, хакери, так би мовити, можуть отримати доступ до комп'ютера і, знову ж таки, за допомогою певного програмного вірусного забезпечення цим скористатися.
Щоб не втратити в перший день свої вкладення, експерти радять спочатку дослідити монету та не інвестувати тільки в один вид. І ще крипта має своє стабільне золоте правило.
Зберігайте свої паролі, сід-фрази, ключі від своїх акаунтів в безпечному місці, не в телеграмі, не розголошуйте їх, тому що зараз за допомогою соціальної інженерії шахраї можуть дуже легко отримати доступ до ваших сек'юрних даних і в результаті отримати доступ до ваших акаунтів і вивести всі активи.
А якщо вже стали жертвою шахрайської криптосхеми, не гайте часу і біжіть спочатку до поліції. Там, каже адвокат, потрібно скласти якісну заяву, детально пояснити, що сталося. Під час слідства є можливість заблокувати транзакції та накласти на них арешт, а згодом і повернути кошти. Зарано розчаровуватися не варто, заспокоюють експерти, бо є успішні кейси повернення коштів та викриття шахраїв і в Україні, і за кордоном. А ще краще інвестувати після ретельної перевірки.